Харі Крішна. Сьогодні я вам хочу розповісти індійську притчу про осла, фермера та колодязь. От. Ну, також надихнути вас, що яка б ситуація у вас не була, важливо, потрібно барахтатись. Знаєте, як кажуть, ну, є така історія про жабу, яку закинули в молоко. Ну, от вона там барахталась, барахталась. От. Ну, одна трошки побарахтала, ну, дві жаби попали в молоко, одна побарахталась, трошки каже, так, все, підняла лапки, втопилась. От. А друга барахталась, барахталась, збила грудочку молока, стала на неї і вискочила з того молока. Да? Ну, ще й господаря добру справу <laughs> зробила, от, масло їм збила. Да? Тому дуже важливо таке робити. Тут кажу, ця от історія про осла. Ну, я різні інтерпретації цього чую, я вам розповім, що, ну, як вона звучить в оригіналі, також розкажу другу інтерпретацію, яку я чув також про цю історію. Окей. Якось осел фермера провалився в колодязь. Ну, це в Індії було, це індійська притча, там своя історія. Да? Поки фермер думав, як йому вчинити, тварина годинами от, видавала жалібні звуки. Ну, уявляєте собі, да, в колодязь попасти. Ну, перше, ти в колодязь попадаєш, там може бути обвал, тебе засипе в будь-який момент. Да? Інше буває таке, що ти можеш кричати, звук іде вверх, його тебе не чути. І найгірше те, що кажуть, да, от як кажуть індуси про те, що дуже, дуже небезпечно, коли ти попав в колодязь. Тому що ти, ну, коли ти на, ну, на вулиці стоїш, там крикнув, тебе чути, тебе видно, тебе чути. В колодязь, коли ти попав, тебе не чути, звук іде вверх. От. Нарешті фермер ухвалив рішення. Ну, от, він вважав, що осел уже старий, а колодязь треба було все одно закопати, ну, от, в будь-якому разі. Ну, ну що вже з того? Вже і колодязь треба закопати, і ще осел старий туди ще попав. Ну. Просто не варто витрачати тих зусиль для того, щоб витягти старого віслюка. Ну і віслюка закопає, і колодязь зразу. Да? Він що зробив? Він покликав сусідів допомогти йому закопати колодязь. От. Всі, ясна річ, що зробили? Взяли лопати і почали засипати колодязь. Ну, колодязі, ви знаєте, вони високі, глибокі. Да? Осел одразу ж зрозумів, до чого йде справа. От, і почав видавати страшний вереск. Потім, на загальний подив, він притих. Після кількох кидків землі фермер вирішив перевірити та подивитись, як там внизу відбувається справа. Він був здивований тим, що там побачив. З кожним шматком землі, що падала на спину ослу, ос, осел робив щось неймовірне. Він струшувався і ставав поверх скинутої землі. Поки сусіди фермера продовжували закидати землю в колодязь, щоразу тварина струшувалась і ставала поверх насипаної землі. Тобто вони його закидають, воно падає на землю, він струшився, земля падає вниз, віслюк по ній потоптався, вище, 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 і осел таким чином почав підніматися. Незабаром усі здивувались, бо побачили, як віслюк піднявся нагору, перестрибнув через край, через край колодязя і помчав вперед. Не?
В житті нам може зустрічатись багато різних випробувань. Більш того, вони приходитимуть одна за одною, знову і знову засипаючи нас землею випробувань. Однак, якщо не зупинятися, не здаватися, то можна вибратися з будь-якої найглибшої криниці. Розуміємо історію. Господар хотів засипати осла, він його закидував землею, а осел струшував землю, затоптував землю і тим самим піднімався. І так вибрався. Знаєте, можу так сказати, якщо в житті ви попали в якусь історію, ну, всяке буває, може, ми живемо в матеріальному світі, це, знаєте, як Шані Дев сказав в серіалі, каже, якщо ви народились, все, все ваше життя – це вже боротьба, тому що тут завжди постійно якісь проблеми, і з чимось треба змагатися, боротися, щось робити. От, у нас завжди є якісь випробування, є якісь проблеми. <coughs> Коли в житті вашому щось сталося, от як Віслюк спочатку, він там верещав дико, там, і потім затих. Ну, як вам треба покричати емоції, щоб зняти, ну покричіть, треба. Нема питань. Ну, емоційний зрив, деколи треба покричати, окей, покричали. Але далі, далі все одно потрібно що робити. Треба заспокоїтись. Ну, я вже скільки разів в житті що бачу. От щось відбувається, якась подія, щось, якісь неприємності. Ну, мені вже сорок дев'ять років, повірте, я вже <laughs> побачив всякого різного. От я вже в якийсь момент жартував, казав, що я ще не попадав в епідемію і не попадав в війну. Ну, вже попав. І в епідемію, і в війну вже все попав. Все вже побачив. Так ось, що відбувається? <clears throat> Коли щось в вашому житті стається, спочатку йде пилюка. От уявіть собі, що вітер сильний подув, зняв пилюку, на, і ви все, ви збилися зі шляху. Ви не знаєте, куди йти. Зупиніться, заспокойтеся. Трошки часу, буквально трошки часу. Ну, уявіть собі, от ви йдете по дорозі, ви попали на перехрестя, на велике перехрестя. І тут проїжджає кілька великих вантажівок. Вони проїжджають, знімають пилюку, все, ви заблукали. Ну, що треба зробити? Ну, почекайте кілька хвилин. От тільки машина проїжджає, все в пилюці, ви не можете дивитися, не можете дихати, все отак закривається, ви не бачите, куди йти. Кілька хвилин часу пил втихне, осяде, і ви чітко бачите дорогу, куди йти і що маєте робити. Це вже перевірено, вже не знаю скільки разів. Щось стається, ну, треба покричати, ну, деколи треба, <laughs> не без того, покричіть. Окей, далі заспокойтеся. Заспокойтеся, помоліться, згадайте, що є Бог, і Він вас веде. Окей, ви зразу знайдете дорогу. Ви ніколи не, не, не зіб'єте зі шляху. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.